Доброго дня, дітки! Ми з вами ознайомились з деревами на подвір'ї нашого садочку. А сьогодні я хочу вас познайомити з будовою дерев. Так. Ось таке у нас осіннє дерево. В нього є стовбур, в нього є крона, яка складається з гілок та листя. Під землею знаходяться коріння дерева. І так, в нас є дерево, стовбур, гілля, листя та коріння. А зараз, діти, пограємо з вами в гру, З якого дерева листочок. Так, дітки, з якого дерева цей листочок? Так, це кленовий листочок. З якого дерева цей листочок? Це дубовий листочок. З якого дерева це листя? Це листя з горобини. З якого дерева цей листочок? Це листя з берізки. Молодці, діти! Ви пригадали всі листочки, з якого вони дерева. І у нас з вами з'явився ось такий осінній букет.